Я думаю, що нема такої людини, яка б не зіштовхнулася з іграми в ізометрії, чи то рольова гра, чи стратегія, чи будь-який інший жанр. І у цьому відео ми поговоримо саме на цю тему, тему ізометричної проекції в відеоіграх. Згадаємо про перші ігри в ізометрії, поговоримо, для чого вона потрібна, як розвивалася, і спробуємо зрозуміти, чому використання цієї проекції все частіше використовується в ігровій індустрії і чому вона так подобається гравцям. Склалось так, що ізометрія у іграх використовується з різних причин. Ось, наприклад, перші проекти використовували ізометрію для імітації в 2D-іграх 3D-графіки, яка була недоступна для комп'ютерів та консолей того часу. Але коли така можливість з'явилась, то розробники продовжили використовувати ізометрію через труднощі вивчення нових технологій і частково через фінансову складову, адже 3D-графіка на початку була дорогим задоволенням. Але зараз ізометрія є невід'ємною складовою деяких ігор, так як прив'язана до серії, наприклад, Diablo. Ніхто не може її представити без ізометрії, хоча у тому самому Fallout спробували відійти від ізометрії, можливо, наступне Diablo буде схоже. Також ізометрія є невід'ємною складовою певних жанрів, наприклад, стратегії, або ж деякі ігри використовують ізометрію як особливу відмінність. Що ж таке ізометрія? Саме поняття ізометрії в комп'ютерних іграх відноситься до того чи іншого виду паралельної проекції з особливим розташуванням камери, де кут огляду міститься так, що дозволяє створити ефект щільності та показати деякі деталі середовища, які не видно при вигляді зверху чи збоку. Ось вам кілька прикладів ізометрії: XCOM 2, Diablo 3, Disco Elysium. Але незважаючи на назву, ізометрична комп'ютерна графіка не обов'язково є саме ізометричною, тобто осі не завжди орієнтовані під кутом 120 градусів одна до одної. Ось вам наглядний приклад. Справжній ізометричний малюнок куба зверху. Ви можете звернути тут увагу на кути та рівну довжину кожного з ребер куба. Співвідношення пікселів у такій ізометрії буде приблизно 1,732 до 1. А ось діаметрична проекція знизу, яка в основному і використовується у іграх. Тут уже і різні кути, і тільки деякі ребра є рівними, але співвідношення сторін уже 2 до 1.
Проекція, яка використовується у відеоіграх, трохи відрізняється від правильної ізометрії через обмеження растрової графіки. Лінії у напрямках X та Y не будуть слідувати гарному піксельному візерунку, якщо вони намальовані під потрібним кутом 30 градусів до горизонталі. Сучасні комп'ютери можуть вирішити цю проблему за допомогою зглажування, але більш рання комп'ютерна графіка не підтримувала достатню кількість кольорів та й потужності процесора не вистачало, тому використовували співвідношення 2 до 1, тобто діаметричну проекцію. А на цих малюнках ви можете побачити відповідні кути повороту 3D-камери для справжньої ізометричної проекції ліворуч та для діаметричної проекції праворуч. Із цього ми можемо зробити висновок, що раніше не було справжньої ізометричної проекції, бо її було важко реалізувати. Але відкрию для вас секрет: ізометрична і діаметрична проекції – це ще не все. Насправді у іграх використовуються різні види проекцій, які є подібними до ізометрії. Ігри, що використовують триметричну проекцію, це такі як Fallout 1 та Sims 4. Ігри, які використовують косокутну проекцію, наприклад, Ultima Online. Але, як не дивно, все це звелось до однієї назви, і ми все це називаємо ізометрією. В галузі відеоігр ізометрична проекція стала популярна через легкість, з якою можна створити 2D-графіку на основі спрайтів та плиток для відображення 3D-вимірного середовища. Комп'ютеру нема необхідності масштабувати спрайти чи виконувати складні обчислення, які необхідні для імітації візуальної перспективи, і саме це дозволило 8 та 16-бітним системам швидко відображати великі ігрові зони. Якщо коротко, то ізометрія дозволила наслідувати 3D-графіку та запихнути в слабкі системи гарні великі локації. Тепер давайте розглянемо переваги. Першим плюсом є те, що використання ізометричної чи майже ізометричної проекції дає переваги у ігровому процесі. Наприклад, у порівнянні з грою, де вигляд виключно зверху, з'являється третій вимір, який відкриває нові можливості для гравця. На відміну від ігор з камерою від першого чи від третього лиця, вам легше керувати великою кількістю юнітів, наприклад, якоюсь армією у стратегії. Саме тому стратегії та ігри з рольовими механіками так сильно подружилися з ізометрією. Також ізометрія полегшує ситуацію, коли гравець відволікається від основної механіки на необхідність постійно керувати 3D-камерою. Тобто гравець може зосередитись на самій грі, а не на маніпуляції з камерою під час основного процесу.
Звісно, не обходиться і без недоліків. Один з головних недоліків у ізометричній графіці є те, що з часом графіка розвивається і роздільна здатність екранів росте. Статичні 2D-зображення потрібно кожен раз повторно візуалізувати, щоб не відставати від останніх технологій і не страждати від ефектів пікселізації, та використовувати зглажування. Наприклад, Герої треті були перевипущені в форматі HD, був збільшений формат усіх спрайтів. Але повторний рендеринг не завжди можливий. Наприклад, у 2012 році студія Beamdog перевипускала Baldur's Gate, то їм не вистачило ресурсів, так як частина даних була втрачена і вони обрали просте масштабування 2D-графіки зі зглажуванням без повторного рендерингу спрайтів. У результаті гра була не зовсім чіткою. Тепер давайте заглянемо в історію. Перші ізометричні ігри почали з'являтися вже у 80-ті роки, і першою грою, з якої почалось використання ізометрії, прийнято вважати Zaxxon від Sega, яка вийшла у квітні 1982 року. Zaxxon являв собою ізометричний шутер, де гравець літає на космічному кораблі по рівнях з ціллю вразити якнайбільше цілей, оминаючи перешкоди та ворогів. Цікавий факт, що назва Zaxxon походить від альтернативної назви ізометрії. Аксон від аксометрична проекція. Вважайте синонім до ізометрії. Ще одна ізометрична гра того часу – це Q*bert. Вона є культовою і знайшла відображення у кіно, музиці, книгах та інше, наприклад, у мультфільмі «Гріфіни».
Some days I think it was easier being Q*bert's roommate. God, it's all night with this guy. Hey, if you're gonna leave all those lights on, I'm not gonna split the electric bill.
Також варто згадати ще один культовий проект того часу, який вважався революційним і визначив жанр ізометричних ігор на роки вперед – Knight Lore. В дитинстві у мене самого був Спектрум, і я дуже добре пам'ятаю цю гру. Вона дійсно вирізнялась серед інших. Я ось згадую, і у мене в голові одразу чути цей звук.
Напишіть в коментарях, хто пам'ятає і знає, про що я говорю. Далі на протязі 90-х років виходили інші популярні ігри: SimCity, Цивілізація 2, XCOM, Diablo. У них використовувалась фіксована ізометрична перспектива, а потім з'явилось 3D і всі масово почали використовувати 3D-графіку замість 2D спрайтів. Другий бум ізометрії почався завдяки Kickstarter у 2009 році. З'явились ігри типу Shadowrun Returns, Pillar of Eternity і Tyrannia. Всі ці ігри були високо оцінені гравцями, і вони мали ізометрію. Тим самим показали, що це не відголоски минулого, а відмінна сучасність та не менш хороше майбутнє. Ізометрія є невід'ємною частиною відеоігрової індустрії. Такий стан справ показує нам, що ізометричні відеоігри – це не просто етап у минулому, а вони будуть продовжувати своє існування і в майбутньому. Напишіть в коментарях, які відеоігри з ізометрією найбільше запам'ятались вам. Також буду вдячний за вподобайку та підписку. До зустрічі у наступних відео.